Доброго ранку підписникам та глядачам каналу «Разом за знижками». Вітаю вас в магазині АТБ. Сьогодні 13 листопада і давайте подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин на сьогоднішній день. Редька біла коштує 41, корінь імбіря 159 за кілограм, корінь селери 39, томати чері перший гатунок 250 грам в упаковці 70, томати коктейльні 145, яблуко голден 43, яблуко сортове 35, яблуко українське фасовано 30, яблуко фасоване речів перший гатунок 40 гривень за кілограм, яблуко гала 35, гранат коштує 110, авокадо елітне перший гатунок одна штука, ціна 80 гривень. Авокадо хас перший гатунок 2 штуки в упаковці 80. Авокадо хас перший гатунок 170, ось так виглядає. Авокадо перший гатунок 150. Грейпфрут 90. Авокадо хас перший гатунок 79,90 за штуку. Лимон 110. Манго 150 за кілограм. Лимон Майер 100 гривень. Апельсин 79. Мандарин перший гатунок 63. Клементин коштує 80. Банани 60 гривень кілограм. Світі 110. Памелу можна придбати 90 гривень кілограм. Хурма персимона 90. Ківі перший гатунок 100 гривень кілограм. Ківі у кошику кілограм коштує 95.
Хурма піраміда 68. Ківі Голд у кошику пів кілограма за ціною 90 гривень. Виноград синій 70. Виноград рожевий 108. Груша перший гатунок 53. Груша другий гатунок 45. Яблуко екстра 4 штуки в упаковці 40 гривень. Яблуко Red Prince 48. Яблуко Red Chief 50. Яблуко зелене 50. Томати тепличні 90. Томат рожевий коштує 120 гривень за кілограм. Редька Red Meat 41. Редька Дайкон 41. Огірки тепличні коштують 115 за кілограм. Капуста цвітна 50. Огірки перший гатунок 97. Капусту можна придбати за 9,60 за кілограм. Цибуля червона салатна 70. Цибуля ріпчаста фасована 12,95 за кілограм. Морква перший гатунок 9. Буряк перший гатунок 8. Морква мита 15,50. Картопля другий гатунок 9 гривень. Дрібна. Картопля перший гатунок 11,30. Картопля мита 25. Картопля фасована 17 гривень за кілограм. Буряк митий 16. Цибуля ріпчаста перший гатунок 7,50. Ось дивіться, які велетні. Цибуля червона Марс 16. Цибуля біла Стерлінг, перший гатунок 21. Капуста рання 17.
Часник перший гатунок 125 гривень за кілограм. Капуста червонокачанна 20. Яка ж ціна на яйця на цьому тижні? Яйце куряче перша категорія українське 6,13 за штуку. Яйце квочка перша категорія 79,40. Квочка домашня вища категорія 83,90. Яйце своя лінія вища категорія 75,90. Своя лінія перша категорія 68,50. Полтавське перша категорія 70,90. Полтавська вища категорія 78,60. Ясен світ перша категорія 75,90. Ясен світ справжні велетні вища категорія 80,90. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.